Палає тил окупантів. У Костромській області удар по ДРЕС. У Волгограді атака на нафтопереробний завод. На тимчасово окупованому українському Кримському півострові палає нафтобаза у Сімферополі, а у тимчасово окупованому Донецьку – вибухи. Всі деталі далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. У ніч на шосте листопада дрони атакували тил російських окупантів. У місті Волгореченськ, Костромська область Росії, безпілотники налетіли на Костромську ДРЕС, третю за потужністю теплову електростанцію в Російській Федерації. Російські телеграм-канали публікували відео від очевидців, на яких видно вогняну заграву над енергетичним об'єктом. Цей факт підтвердив і російський канал «Астра». Губернатор області Сергій Ситніков поскаржився на наліт залізних пташок. Під ранок жителі міста чули роботу захисної системи. Пролунало кілька хлопків. Наразі на місці працюють оперативні служби, які усувають наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. Електропостачання не порушено, постраждалих немає, пише він. Наступна точка на мапі вибухів – Волгоградщина. Під атакою опинився ще один об'єкт – нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у місті Волгоград. Місцеві пабліки бідкались, мовляв, щонайменше десять вибухів прогриміло над містом. Попередньо це протиповітряна оборона російських окупантів намагалась влучити по повітряних цілях. Очевидці знімали спалахи у районі промислової зони у Червоноармійському районі, де розташований ен пе зе, писала Астра. Також цей же канал з посиланням на місцевих жителів писав, буцімто один дрон врізався у багатоповерховий житловий будинок. Зазначається, що відстань від цього будинку до нафтопереробного заводу близько дев'ятнадцяти кілометрів. Ось черговий приклад роботи криворукої російської Пе Ве О, адже нагадаю, що у тилу окупантів дрони атакують лише ті об'єкти, що працюють на армію загарбників. Неспокійно було і у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» публікує хронологію нічної атаки на півострів. Зазначається, що близько першої години ночі зафіксовано проліт перших безпілотників. О другій ночі дрони прилетіли у селище Гвардійське, Пе Ве О окупантів намагалось влучити по цілях. О другій сімнадцять і другій двадцять вісім ракети пролетіли над Феодосією. Близько третьої ночі чотири влучання у Гвардійському, над селищем піднімався дим. За даними моніторингового каналу, наразі невідомо, був приліт по нафтобазі чи по аеродрому. О шостій годині ранку стався потужний вибух над Кримом, чутний у Сімферополі й аж до південного узбережжя Криму. Водночас, за інформацією очевидців, у Сімферополі спалахнула нафтобаза, ймовірно, Кримнефтезбит у селищі Бітумне. Пожежа розпочалася близько другої тридцяти ночі. Про це повідомляли наші підписники із Сімферопольського району. Перед цим пролітали добрі дрони, пише канал «Кримський вітер». Рухаємось далі. Ввечері п'ятого листопада в тимчасово окупованому Донецьку пролунали потужні вибухи. Про це повідомив, зокрема, телеграм-канал «Астра». Журналіст та блогер Денис Казанський зазначив, що завдано ракетного удару по великому складу боєприпасів.
Була потужна ударна хвиля і вторинні детонації. У мережі російські телеграм-канали публікували відео моменту влучання. Згодом командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді зазначив, знищено базу зберігання, комплектування та запуску шахедів на території Донецького аеропорту. Розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів, написав він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
А давайте поговоримо про далекобійні удари українських сил. Сьогодні в чергове є інформація про ураження електропідстанції сімсот п'ятдесят кіловольт Владимирська, яка відноситься до Московського енергокільця. Дуже гарно осінтери зробили, ну, осінтери, аналітики, неважливо, зробили красиву і зрозумілу карту, яка демонструє те, що фактично оце от об'єкти навколо Москви, це такі московське справді кільце. Що ми бачимо на цій карті, що вона зрештою означає, як пояснюють аналітики? Це демонстрація семи локацій, семи електропідстанцій, які були уражені за останній час від п'ятисот кіловольт до семисот п'ятдесяти кіловольт, тобто це такі дуже серйозні станції насправді, і за три тижні їх сім штук було атаковано навколо Москви. Мета таких атак, як зазначають аналітики, очевидна – відрізати, спробувати принаймні відрізати московський енерговузол від маневрової електроенергії. Маневрова електроенергія забезпечується за рахунок гідроелектростанцій на річці Волга, яка на схід, тобто праворуч від Москви. Крім цього, підстанція Володимирська, яка була атакована вночі, вона в цьому контексті має подвійне значення, тому що через неї проходить енергія ще й від Калінінської атомної електростанції, а не лише із Волги. Тобто відбувається така спроба блокування Москви, <laughs> взяття в оперативне оточення російської, московської енергетики. Наскільки ви вважаєте виправданою таку стратегію поведінки? Тому що, звісно, це питання ресурсів. Якщо ми ресурсно можемо собі дозволити і бити і по ен пе зе, і по енергетиці, то, напевно, треба по обох бити. Але на що вона направлена? На послаблення воєнної машини, на деморалізацію населення чи на якісь інші об'єктивні обставини? Така стратегія, тому що це наша стратегія, справді. Ми не на полі бою вирішуємо це питання, як росіяни намагаються, захоплюючи Донбас, а б'ючи в тил Російської Федерації.
Я думаю, що все ж таки це абсолютно чіткий сигнал е, мешканцям Кремля, що в цю гру можна грати вдвох. Чи реально нам знеструмити російську столицю? Думаю, що ні, адже е, система певних е, резервних е, ліній та можливостей е, для сталого функціонування енергетики в Москві е, все ж таки існує. І навіть е, руйнація, часткова руйнація сімох енергоузлів навряд чи призведе до тотального колапсу, колапсу, до блекауту в російській столиці. Я в цьому контексті все ж таки акцентував наші зусилля на тому, на північній столиці Російської Федерації, Ленінградська область, безпосередньо Санкт-Петербург, більш вразливий в цьому сенсі. Але дії українських сил оборони щодо дипстрайків по російській енергетиці мені все ж таки здаються таким собі чітким сигналом, мовляв, зупиниться, бо ми зробимо вам серйозні проблеми. Хоча, знову ж таки, якщо ми оцінювали цю історію суто з, з раціональної чи військової точки зору, думаю, що все ж таки варто вкладатися в наші діпстрайки по об'єктах нафтопереробки та газовидобування Російської Федерації. Бо ми не лише руйнуємо ці, ці об'єкти, ми ще позбавляємо певних надходжень до російського бюджету. Ну а тут такі собі показові акції, показова порка, яка має продемонструвати очільнику Кремля, що ми так само можемо діяти в такий спосіб, щоб створити чимало проблем для російської енергетики. Тим більше, що почався опалювальний сезон, Москва дещо північніше від Києва, а отже, проблеми там можуть бути більш масштабними. Хоча, знову ж таки, певна стійкість і певна е, дублювання певних функцій, зокрема енергомостів в Російській Федерації існує, і уж точно вона спрямована на те, щоб забезпечити стале та безперебійне постачання електрики до російської столиці.
Повертаючись, пане Владиславе, до ситуації на фронті, я думаю, що ви погодитеся з тим, що зараз на Покровську обставини для таких важких боїв, вони формувалися не учора і не тиждень тому. Їх формував російський центр передових технологій «Рубікон», який у складі підрозділу діє, зокрема, він діяв на Суджанському напрямку, він діє на Покровському напрямку. Зрештою, це дві найуспішніші операції росіян за двадцять п'ятий рік. Їх могло бути більше, об'єктивно, мається на увазі все в ширшому сенсі, тобто там літній наступ росіян провалився, їхніх досягнень російських могло би бути більше, але Рубікон принаймні досягнув свого де під Суджею і досягає, принаймні так виглядає на те, що Покровську. Рубікон – це насправді передовий, один з найбільш боєздатних російських підрозділів Б П Л А, який працює, працював в Суджі оптоволоконними дронами і застосовує передові якісь технології. Що з ними робити? Тому що от, от як ви вважаєте, що може бути відповіддю, або що ви бачите є відповіддю від нашого Генерального штабу, зокрема у пошуку цих рішень м- протидії Рубікону, тому що ну таким темпом перерізання логістики, я не хочу там драматизувати, але е, покровські ситуації можуть повторюватися.
А, я додам, з вашого дозволу, Рубікон – це найтехнологічне, найзабезпеченіше, е, навіть не військове підприємство, а військовий підрозділ в російській армії. Він знаходиться під безпосереднім контролем у російського міністерства, міністра оборони пана Білоусова, і, відповідно, всі необхідні зиски, технології, техніки має в відповідних кількостях і вчасно все це отримує. Ба більше, їх основна база, де вони дислокуються, знаходиться на території мілітарі парка «Патріот» на території Підмосков'я. Тобто вони мають усі преференції для того, щоб діяти максимально ефективно, використовуючи сучасні техніки та технології. Буквально днями з'явилася інформація від нашої розвідки про те, що було уражено один з передових пунктів Рубікону, здається, на території Авдіївки це сталося. І це насправді чудова історія. Єдиний варіант протидії е,
Я зараз відео це покажу якраз.
так. Єдиний варіант ефективної протидії цьому підрозділу – це фізичне нищення місць базування, розрахунків пілотів тих самих дронових систем. Інших варіантів немає. Бо, на превеликий жаль, в протистоянні дронових систем та наших систем радіоелектронної боротьби не завжди ми виходимо переможцем. Ба більше, активне застосування дронів на оптоволокні фактично нівелює наші можливості щодо е, ефективної їм протидії. Тобто фізичне нищення і інших варіантів немає. Треба віддати належне нашій розвідці, яка спромоглась знайти місце базування того самого передового підрозділу Рубікону, провести розвідку та дорозвідку, ну а далі вже до справи взялись відповідні фахівці, які відпрацювали належним чином по тому кублу, де знаходились представники російського Рубікону. Війна триває, і технологічна війна так само є, мабуть, тим самим тригером, який визначає, хто ж переможе в тому протистоянні між Москвою та Києвом. І в цьому контексті я ставлю на наших, бо окрім наших, насправді, вправних фахівців, які займаються дроновими системами, ми маємо потужну і розвідку, і потужні, не менш потужні сили спеціальних операцій та й інші складові українських сил оборони не пасуть задніх, в тому числі і в частині нищення всього того, що завдає нам чимало клопоту. А тут йдеться не лише про російських дроноводів, йдеться про пілотів російської винищувальної авіації, бо левова частина кабів, до прикладу, останнім часом прилітає саме на голови наших захисників і Покровська, і Мирнограда. Тут є над чим ще працювати в частині нищення цієї складової російської окупаційної армії. А більше, якщо ми говоримо про весь спектр проблем, то треба відзначити ефективну роботу російських партизан. Звісно, що вони працюють не самі, а за підтримки українських сил оборони. Я маю на увазі спалення е, е, транспортно-заряджальної машини до комплексу «Іскандер». Насправді чудова новина, бо тих комплексів на, навколо на наших кордонів чимало, понад п'ять десятків, і нищення бодай однієї одиниці – це вже успіх. Сподіваюся, що такі успіхи будуть знов і знов повторюватись, бо нищення саме тих елементів, і завдяки яким ворог постійно реалізує свою тактику ракетного та дронового терору, це надважлива задача.
Я, власне, ще одну таку інформаційну, я не знаю, може це не інформаційна кампанія, звісно, але хотів би проговорити ще заяви від Головного управління розвідки і безпосередньо демонстрацію відео, як в руслі колишнього водосховища, так, Каховського водосховища, тут ці локації, це вже фактично Запорізька область.
Мгм, мгм.
Напередодні наші розвідники, ГУР, спецпідрозділ ГУР «Братство» показав, як вони знищують окупантів, якби на дні Каховського водосховища, острів Великі Кучугури, ось ці от об'єкти, де були росіяни, піднімають український прапор. Це, власне, асиметрична інформаційна операція, пане Владиславе, тому що ГУР насправді вміє це грати, коли такі кризові комунікації застосовувати, коли в нас є в одному місці криза, а ми розуміємо, що Покровську криза, от підіймати дух населення і показувати перемогу насправді в іншому місці. Чи це об'єктивні потреби таких операцій, які відбуваються в на дні Каховського водосховища або на території в минулому Каховського водосховища, тому що ми розуміємо, цей напрямок, він взаємопов'язаний, зрештою, з однією з локацій наступу росіян в бік населеного пункту Степногірськ.
А, мабуть, що вперше в історії, в сучасній історії української військової розвідки за каденції е, генерала Буданова наш ГУР настільки медійний, настільки він присутній в інформаційному просторі. Чи добре це чи ні? Я думаю, що все ж таки добре, бо інформаційний простір не, е, не витримує порожнечі, і він завжди заповнюється. Яким контентом? Ну, звісно, якщо йдеться про, про український е, контент, контент, то це набагато краще новина. Що ж стосується дій українських гурівців на території колишнього водосховища, то очевидно, що все це комплекс заходів, бо ворог продовжує сунути і тиснути наших оборонців і в районі Плавні, і в районі Степногірська, та й на інших ділянках фронту півдня Запорізької області ворог не полишає надії докорінно змінити ситуацію на полі бою. Тож певні превентивні дії українських розвідників, вони абсолютно раціональні. Звісно, що це тактичний епізод. Сам ГУР повідомляє про те, що в рамках цієї операції їм вдалося знищити двох російських штурмовиків, які перебували на визначених позиціях. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що південь Запорізької області – це ще одне поле майбутньої достатньо масштабної битви, бо інтенсифікація бойових дій не лише на цій трасі, яка йде на північ в бік Запоріжжя, а й бої в напрямку на Орехів, бої в напрямку на Зараз перепрошую, гляну, як воно, так, Орехів і на Гуляйполе, це ж така себе початок, початок великих масштабних зрушень, дій, бо ворог накопичив чимало ресурсів тут і думаю, що він буде намагатись реалізувати свою чисельну та технічну перевагу з території здобутки.
Угу.
Бо путінська задача щодо окупації тих територій, які включені до складу Російської Федерації, відповідно до нової редакції Російської Конституції, з порядку денного не знята. А відповідно, думаю, що тільки но ворог зможе вирішити свої питання, пов'язані з Покровськом та Мирноградом, ми можемо побачити серйозне масштабування бойових дій саме на півдні Запорізької області.